Всім привіт! Відео огляд світлодіодних настільних ламп з вбудованою зарядкою для смартфонів. Лампа дуже гнучка, має вбудований зарядний пристрій, який сумісний зі смартфонами, які підтримують індукційну бездротову зарядку. Лампа виготовлена з якісного A B S пластику, дуже приємного на дотик. Має функції зміни світлового потоку. Жовте тепле світло, біле холодне та економ-режим. Управління відбувається за допомогою сенсорної кнопки. Є варіанти в білому та чорному кольорах з боксом для канцелярії та без боксів. В комплект входять лампа, ю ес бі-дріт та коробка.